Ти коли-небудь замислювався, а раптом ти вже зустрів свою другу половинку, але просто не помітив цього. Правда в тому, що коли Бог приводить у твоє життя людину, яку Він призначив для тебе, це не завжди супроводжується якимось особливим почуттям або очевидним знаком. Часто це виглядає цілком звичайно, але насправді це божественний збіг. Якщо ти молився, чекав або, можливо, почав сумніватися в тому, чи знайде тебе справжнє кохання, це послання для тебе. Тому що, можливо, твоя половинка вже в русі. Питання лише в тому, чи впізнаєш ти те, що Бог показує тобі. У цьому відео я відкрию чотири потужні способи, як Бог може познайомити тебе з твоєю другою половинкою, і ти навіть цього не усвідомлюєш. І до кінця ти отримаєш ту ясність, мир і підтвердження, про які ти молився. Номер один. Бог готує тебе до того, як приведе людину. Перш ніж Бог веде тебе у відносини, Він приведе тебе в сезон очищення і підготовки. Тому що для Бога любов – це не просто емоційний зв'язок. Це заповіт. Це не тільки про метеликів у животі і розмови до півночі. Це про призначення, про мету, про долю. Друга половинка в очах Бога – це не просто той, з ким тобі приємно. Це той, хто буде йти з тобою, боротися поруч з тобою, будувати з тобою, все в згоді з його планом для твого життя. І тому Бог не просто дасть тобі людину. Він спочатку підготує твоє серце, щоб ти міг правильно прийняти і зберегти цю людину. Уяви, що твоє серце – як ґрунт. Мудрий садівник не кидає насіння на тверду, кам'янисту землю і не сподівається на плід. Ні. Ґрунт потрібно розпушити. Потрібно вирвати бур'яни, прибрати камені, перевернути і пом'якшити. Саме так Бог працює з нашим серцем, перш ніж посадити в нього щось святе. Перш ніж Він приведе в твоє життя цю людину. Бог починає працювати з тобою. Він починає орати ґрунт твоєї душі. Він прибирає бур'яни минулих стосунків, витягує камені розчарування, розливає затверділі ділянки, сформовані зрадою, серцевим болем і втратою. Чому він це робить? Тому що любов не може пустити коріння в непідготовленому ґрунті. Навіть якщо насіння ідеальне, воно не проросте в поганій землі. Точно так само і твоє серце. Воно повинно бути готове прийняти, виростити і захистити те, що Бог хоче посадити. І ось тут багато хто починає дратуватися. Тому що Божа підготовка не завжди відчувається як благословення. Часто це відчувається як затримка. Але ця затримка – це не відмова. Це божественне вирівнювання. Це Бог каже: я занадто сильно піклуюся про тебе, щоб дати тобі те, до чого ти ще не готовий. Ти не можеш побудувати здорові і зрілі стосунки, поки в тобі ще кровоточать старі рани. І Бог це знає. Тому в своїй милості Він починає зцілювати те, що ти думав вже давно позаду. Він розкриває приховані частини твого серця, твої страхи, невпевненість, невирішену травму.
Не для того, щоб присоромити тебе, а щоб відновити тебе. Згадай Адама в книзі Буття, глава два. Перш ніж Бог представив йому Єву, Адам вже мав мету. Він ходив з Богом в саду. У нього була ідентичність. Він жив у наповненості. Писання говорить: «І взяв Господь Бог людину, і поселив її в саду Едемському, щоб обробляти його і зберігати». Буття дві години п'ятнадцять хвилин. Адам уже рухався у своєму призначенні. Він був один, але не був самотній, тому що його душа вже була насичена Богом. І коли Бог привів у його життя Єву, вона не заповнила порожнечу. Вона доповнила повноту, яку він уже носив у собі. Це і є божественний план. Ось як Бог влаштував це. Він хоче спочатку завершити тебе, перш ніж з'єднати тебе з кимось іншим. А тепер дозволь сказати одну істину, яку багато хто боїться визнати. Якщо ти спробуєш пропустити цей сезон, якщо ти поспішаєш оминути підготовку, ти можеш опинитися у відносинах, до яких ти не готовий. Ти принесеш в них незцілені рани і багаж з минулого. Ти можеш погодитися на стосунки зі страху самотності і назвати це коханням. І в підсумку те, що спочатку здавалося обнадійливим, може обернутися хворобою. Але якщо ти дозволиш Богу зробити свою роботу, якщо ти приймеш сезон очікування, ти вступиш у стосунки, які будуть не просто захоплюючими, а вічними за значенням. Тож якщо ти зараз у кімнаті очікування, якщо тобі здається, що Бог щось утримує, знай, ти не покараний, ти готуєшся. Знай одне, Бог не утримує від тебе любов. Він її очищає. Він не ігнорує твої молитви. Він готує тебе до зв'язку, який буде не просто хорошим, а призначеним Богом. Тобі не потрібно гнатися за тим, що небо вже готує саме для тебе. Тобі не потрібно погоджуватися на менше через страх або самотність, коли Бог формує тебе для чогось святого. І точно тобі не потрібно компрометувати свої цінності, просто щоб відчути себе потрібним. Людина, яку Бог приготував для тебе, зустріне тебе в твоїй меті, а не в твоїй паніці. Тобі не доведеться благати про увагу або втрачати себе, щоб зберегти чиюсь прихильність. Твоя ДругаПоловинка прийде, але не через боротьбу і зусилля. Вона прийде через вирівнювання, через послух, через віру. І коли це станеться, це буде не просто здаватися правильним. Це і буде правильно. Тому що те, що Бог влаштовує, Він також і підтримує. А якщо Він – автор з'єднання, ти можеш бути впевнений, ця історія принесе йому славу. Тож якщо це послання відгукнулося в твоєму серці, ось що я хочу, щоб ти зробив. Якщо ти все ще віриш, що Бог приведе тебе до твоєї половинки, напиши в коментарях: Господи, я довіряю твоєму часу.
А якщо ти вже зустрів того, кого тобі послав Бог, напиши з вірою і вдячністю. Дякую тобі, Господи, за божественне вирівнювання. Не забудь поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і поділитися ним з кимось, хто все ще чекає. З тим, хто потребує нагадування. Обітниця все ще в силі. Нехай благословить тебе Бог, зміцнить твоє серце і дасть тобі мир в очікуванні. Твоя історія не закінчена. Насправді, найкраща глава тільки починається. Твої шляхи перетинаються несподіваним чином. Бог не приводить твою другу половинку в твоє життя згідно з твоїми планами. Він робить це відповідно до свого задуму. У той час, як світ називає це удачею, часом або збігом, небо називає це провидінням. Ти можеш навіть не усвідомлювати цього. Але деякі з людей, яких ти вже зустрів, або яких тільки ще зустрінеш, були поставлені самим Богом. Не через твої зусилля, а через твою слухняність. Не через твої старання, а через його вирівнювання. У книзі Руф два, три, у синодальному перекладі, сказано: «І пішла вона, і прийшла, і підбирала на полі позаду жнивар, і трапилося їй перебувати на ділянці поля, що належала Воозу». Там написано: трапилося їй перебувати. Але коли задіяний Бог, нічого не відбувається просто так. Виглядало як випадковість. Але це була божественна хореографія. Руф не йшла шукати чоловіка. Вона пішла служити. Вона рухалася. І її слухняність стала шляхом до доленосної зустрічі. Ось чого це вчить нас в першу чергу. Бог приводить твою другу половинку, коли ти рухаєшся у своєму покликанні. Руф була на полі, працювала, шанувала Наомі, просто виконувала те, що вважала правильним. І Бог направив її прямо на поле Вооза. Вона не стояла на місці. Вона була в русі. І саме віра привела її до кохання. Бог не направляє тих, хто просто сидить і чекає знаків. Він направляє тих, хто рухається в послуху. У Псальмі тридцять шість, двадцять три сказано: кроки людини направляються Господом, коли він благоволить до її шляху. Зверни увагу, не сказано стояння або очікування. Сказано кроки. Якщо ти хочеш Божого вирівнювання, ти повинен бути в русі. Бог може направляти тільки ті кроки, які ти дійсно робиш. Це означає слухатися навіть тоді, коли шлях попереду не до кінця ясний. Це означає служити, рости, зцілюватися, будувати. Навіть тоді, коли здається, що нічого не відбувається. Але ось що зміцнює віру. Коли ти рухаєшся в послуху, ти можеш не бачити всієї картини. Але небо вже діє за лаштунками. Твоя слухняність ніколи не буває марною. Те, що здається затримкою, часто є Божою підготовкою до божественної зустрічі. Та робота, яку ти не планував, те служіння, на яке ти ледь не сказав «ні», те місто, куди ти не збирався переїжджати. Все це може бути маршрутом, по якому Бог веде тебе до тієї людини, яку Він призначив для твого майбутнього. Дозволь нагадати тобі слова з Ісаї п'ятдесят п'ять, вісім, дев'ять. Бо мої думки не ваші думки, ні ваші шляхи, шляхи мої, каже Господь. Але як небо вище землі, так шляхи мої вище шляхів ваших, і думки мої вище думок ваших. Ти можеш не розуміти процесу, але ти можеш довіряти тому, хто направляє твої кроки. Ти можеш мати своє уявлення про те, як повинна розгортатися твоя історія кохання. Але у Бога є кращий план. План, який просякнутий метою, обрамлений точним часом і наповнений його славою. Тобі не потрібно гнатися за тим, що Бог вже приготував. Тобі не потрібно маніпулювати відносинами, які Бог ще не підтвердив. Коли настане час, і коли ти будеш ходити в послуху, Бог узгодить твої кроки з долею. Ось як відбуваються божественні знайомства. В русі, в послуху, в довірі. Тому не недооцінюй те, де ти зараз знаходишся. Не списуй те, що здається тобі буденним. Іноді твоя ДругаПоловинка з'являється саме тоді, коли ти просто робиш те, що Бог сказав тобі зробити. Іноді людина, з якою тобі судилося йти по життю, з'являється не в якийсь чудовий, знаковий момент, а в твоєму моменті найвищої слухняності. Тож продовжуй служити, продовжуй йти вперед, продовжуй довіряти. Тому що коли настане Божий час, тобі не доведеться ганятися за чимось. Він приведе тебе прямо в поле благовоління. Так само, як він це зробив для Руфі. Номер три. Твоя ДругаПоловинка зміцнює твою віру. Бог призначені стосунки. Це ніколи не тільки про емоції. Це завжди про піднесення. Вони не просто викликають почуття. Вони зміцнюють твою віру. Вони не віддаляють тебе від Бога. Вони наближають тебе до Нього. Одна з найясніших ознак того, що хтось може бути твоєю другою половинкою, це те, що ваші стосунки наближають тебе до Ісуса, а не відштовхують від Нього. У Буття двадцять чотири ми бачимо, що Ревекка була не тільки красива зовні, вона була відповіддю на молитву. Слуга Авраама молився про знак. І ще перш ніж він закінчив говорити, Ревекка з'явилася, проявляючи доброту, смиренність і благочестивий характер. Вона не просто справила враження. Вона виконала пророчий знак. Писання говорить: «І сказав, благословенний Господь, Бог пана мого Авраама, не залишив милості своєї і істини своєї панові моєму. Я був у дорозі, і Господь направив мене». Буття двадцять чотири, двадцять сім. Це і є божественне керівництво. Не просто потяг.
а вирівнювання. Коли це від Бога, стосунки будуть не просто красивими. Вони стануть відповіддю на молитву. І ось де багато хто робить помилку. Вони шукають людину, яка відповідає їхнім уподобанням, але не ту, яка відповідає їхньому призначенню. Тобі потрібен не просто хтось, з ким можна посміятися. Тобі потрібен той, з ким можна молитися. Тобі потрібен той, хто буде говорити життя в твоє покликання, стояти в проломі, коли битва стане духовною, і йти поруч, коли твоя віра буде слабкою. Давайте говорити прямо. Бог дані відносини – це не просто емоційне збудження. Це духовна сила. Бог призначена друга половинка ніколи не вимагатиме від тебе компрометувати свої переконання. Якщо відносини змушують тебе приглушувати твоє ходіння з Богом, ховати свою віру, або терпіти гріх, аби тільки утримати людину поруч. Це не згода, це відволікання. Слово говорить: не підкоряйтеся чужому ярму з невірними, бо яке спілкування праведності з беззаконням? Що спільного у світла з темрявою? два Коринтянам шість годин чотирнадцять хвилин. Чому? Тому що заповітні стосунки повинні штовхати тебе вперед до покликання, а не тягнути в бік плутанини і компромісу. Згадай Прискиллу і Акилу. Вони були не просто подружжям. Вони були будівничими Царства Божого. У Діяннях вісімнадцять вони проповідували Слово, приймали служіння у себе вдома і подорожували з Павлом. Ось як виглядає божественне партнерство. Це не тільки сумісність у характерах. Це партнерство в покликанні. Пророк Амос три, три запитує, чи підуть двоє разом, не домовившись між собою? Відповідь – ні. І згода – це більше, ніж спільний смак у музиці або улюблені хобі. Це спільна духовна основа. Це спільне бачення. Це єдиний напрямок у Божих цілях. Коли ти дійсно знаходишся в згоді з тим, кого Бог призначив для тебе, ти відчуваєш мир, ясність і святе підтвердження. Не тиск, не плутанину, не духовну сухість. Ось істина, яку, можливо, тобі потрібно почути сьогодні. Якщо стосунки виснажують твій дух, гасять вогонь у твоєму серці, або змушують тебе сумніватися у своїй цінності в очах Бога. Це не від Нього. Але коли це від Бога, це приносить силу, радість і ще глибше бажання шанувати Господа. Писання говорить: залізо залізо гострить, і людина гострить погляд свого друга.
Притчі двадцять сім, сімнадцять. Благочестива друга половинка не затупить твоє лезо. Вона відточить його. Тож дозволь запитати тебе, що твої стосунки роблять з твоєю вірою? Вони ведуть тебе до молитви чи до тиску. Вони пробуджують твій дух чи пригнічують його. Вони надихають тебе на праведність чи схиляють до компромісів. Тому що коли Бог приводить тебе до твоєї другої половинки, вона не просто змушує тебе відчувати себе коханим. Вона допомагає тобі любити Бога ще більше. Тобі не потрібно буде сумніватися, чи правильні ці стосунки. Ти будеш відчувати мир Божий, який перевищує будь-який розум. Це може бути не ідеально, але це буде наповнене метою. Це може бути не завжди легко, але це буде творчо для твого духу. Тобі не потрібно погоджуватися на тимчасову прихильність. Коли Бог готує тебе до заповітного зв'язку, людина, яку Він пошле тобі, не буде конкурувати з твоєю вірою. Вона буде доповнювати її. Вона буде молитися з тобою, боротися за тебе в дусі і йти поруч з тобою до твого призначення. Тож не втрачай надію. Не йди на компроміс. І не погоджуйся на менше. Те, що Бог готує для тебе, варто очікування. Тому що коли Він представить тобі твою половинку, ти впізнаєш її не тільки за зовнішністю. Ти відчуєш це в дусі. Номер чотири. Бог підтверджує твій зв'язок через духовну владу. Коли відносини дійсно встановлені Богом, Він рідко тримає це тільки між вами двома. Божественні зв'язки часто супроводжуються божественним підтвердженням. Через духовну владу і благочестивих наставників у твоєму житті. Притчі одинадцять годин чотирнадцять хвилин кажуть: де немає ради, народ падає, а при множестві радників – благополуччя. Бог часто говорить через зрілих віруючих, пастирське керівництво і духовних наставників, щоб підтвердити те, про що він вже говорить тобі в серці з приводу цих відносин. Згадай, як сім'я Ревекки благословила її союз з Ісааком в Буття двадцять чотири, шістдесят. Подумай, як Вооз звернувся до старійшин біля міських воріт перед тим, як взяти Руф за дружину. Протягом усього писання ми бачимо, встановлені Богом стосунки підтверджуються не тільки наодинці з Богом, вони також затверджуються публічно через духовну владу. Коли твої стосунки отримують справжнє благословення від тих, хто знає тебе духовно, а не просто соціально. Це часто сам Бог говорить через земні посудини. Це спосіб Бога дати тобі зовнішнє підтвердження тому, що ти вже відчуваєш всередині. Мова не про те, щоб шукати схвалення у всіх підряд. Мова про те, щоб цінувати розрізнення тих, у кого немає іншої мети, крім як бачити тебе в Божій волі. Коли благочестиві наставники, які постійно чують Бога і живуть за Його словом, дивляться на твої стосунки і відповідають миром, а не тривогою, підтримкою, а не сумнівом. Це не випадковість. Це підтвердження. Це божественне вирівнювання, виявлене перед твоїми очима. Ворог може імітувати почуття, може маніпулювати зовнішністю, але він не може підробити справжнє духовне розрізнення, підтверджене через безліч благочестивих радників. Ось чому в притчах п'ятнадцять годин двадцять дві хвилини сказано: без поради підприємства розладнаються, а при безлічі радників вони відбудуться. Твоя друга половинка буде не тільки здаватися правильною для тебе. Вона буде підтверджена духовною владою, яку Бог поставив у твоєму житті. Не тому, що ці люди досконалі, а тому, що Бог часто говорить через встановлені канали духовного керівництва, щоб захистити своїх дітей від обману. Тож якщо ти задаєшся питанням, чи справді ця людина від Бога, зверни увагу не тільки на свої почуття, але й на реакцію тих, чиє духовне розрізнення перевірено часом. Їхній мир може бути підтвердженням від Бога. Їхня обережність може бути попередженням від Нього. Багато з вас, хто дивиться це зараз, відчувають розчарування. Ви чекали. Ви молилися. Ви намагалися залишатися вірними. І все одно нічого не зростається. Двері закрилися. Можливості зникли. Ви починаєте думати: а може, любов просто не для мене. Але дозволь мені підбадьорити твоє серце. Сьогодні Бог не утримує любов від тебе. Він очищає її. Він не ігнорує твої молитви. Він готує тебе до зв'язку, який буде не просто хорошим, а призначеним Богом. Ти не повинен ганятися за тим, що небо вже готує саме для тебе. Ти не повинен погоджуватися на менше через страх або самотність, коли Бог формує тебе для чогось святого. І вже точно ти не повинен жертвувати своїми цінностями, щоб просто відчути себе коханим. Той, кого Бог призначив для тебе, зустріне тебе в твоїй меті, а не в твоїй паніці. Ти не будеш благати про увагу. Ти не втратиш себе, щоб завоювати чиюсь прихильність. Твоя друга половинка прийде. Але не через боротьбу. Вона прийде через вирівнювання, послух і віру. І коли це станеться, це буде не просто здаватися правильним. Це і буде правильно. Тому що все, що Бог влаштував, Він також підтримає. І коли Він автор цього з'єднання, ти можеш бути впевнений, ця історія принесе йому славу. Якщо це послання торкнулося твого серця, ось що я прошу тебе зробити. Якщо ти все ще віриш, що Бог приведе тебе до своєї половинки, напиши в коментарях: Господи, я довіряю твоєму часу. А якщо ти вже зустрів того, кого послав Бог, Напиши з вдячністю. Дякую тобі, Господи, за божественне вирівнювання. Не забудь поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і поділитися ним з тим, хто все ще чекає, тим, кому потрібно почути. Обітниця все ще в силі. Нехай благословить тебе Бог, зміцнить твоє серце і дасть тобі мир в очікуванні. Твоя історія не закінчена. Насправді, найкраща глава тільки починається. Якщо це відео торкнуло твоє серце, не проходь повз. Натисни підписатися просто зараз і допоможи зібрати перші сто підписок. Це дуже важливо для розвитку каналу. Разом ми зможемо донести світло ще до багатьох душ.